Чому всіх так цікава дівоча цнота? І як вона могла? Це справжнісіньке пекло. І з цього почалося її падіння. Привіт, мої любі книголюби! Зізнаюся чесно, що в дитинстві обожнювала Брітні Спірс. Я слухала її пісні, могла десятки разів передивлятись відеокліпи, а на дверях моєї шафи висів її величезний плакат, який я вирізала з журналу Cool Girl. Але я подорослішала, і моє ставлення до Брітні Спірс змінилось. Я переключилась на інші жанри музики, на інших виконавців. Тим часом сама співачка еволюціонувала від цього до ось цього. І як так сталося, я не помітила. Але прочитавши автобіографію, яку Брітні Спірс видала в цьому році, мені багато що стало зрозумілим. Це одна із найскандальніших книг цього року, і ви зрозумієте, чому в українському перекладі її немає. Тож я читала в оригіналі спеціально для того, аби поділитися з вами своїми думками. Тож і ви діліться в коментарях. Як завжди, буде дуже цікаво, і поїхали! Брітні, як багато хто до неї, багато хто після неї, стала заручницею свого образу. Тобто такої собі класичної, тупенької, але дуже симпатичної блондинки. Найкращим прикладом тут, звичайно, буде Мерлін Монроу або культова блондинка в законі. Подібні дівчата завжди приваблюють чоловічу увагу. Звичайно, своєю зовнішністю, а не розумовими здібностями, яких в них банально не спостерігається. Так-так, всі ми знаємо про наївних, дурненьких білявок, яких цікавить лише шопінг, рожевий колір і маленькі ручні собачки. Масова культура максимально постаралася, аби запхати всіх білявок саме в такі вузькі рамки. В принципі, в Брітні не було іншого вибору, тому що коли вона починала свою кар'єру, то мала лише 15 років. А в цьому віці всі ми дуже наївні і носимо рожеві окуляри. А вона до того ще й була блондинкою, тож всі склали 2 плюс 2 і отримали готовий образ. Публіка одразу поставила на Брітні своє клеймо. З цього моменту її тіло перетворилося на об'єкт для обговорення. Під час практично кожного інтерв'ю, коли інших артистів запитували про їхню музику і творчі плани, у Брітні питали, чи справжні її груди. А після нагороди MTV в 2000 році канал змусив її сидіти і передивлятися злобні коментарі хейтерів, які, не добираючи слів, поливали її брудом. Зараз ми це називаємо булінгом.
She's a role model to a bunch of little kids. And I mean, something like that, that kind of makes little girls want to wear that kind of stuff. And that's not really appropriate. I mean, if that's going to sell albums, that's cool, so she can make money. But I think she really is a role model to little kids, and she doesn't need to dress like that.
Брітні Спірс в шоу-бізнесі більше 20 років. Але протягом цього всього періоду ставлення публіки до неї не змінилось. Вона – це перш за все тіло. Красиве тіло. Біляве волосся, підкачані пружні груди, миле личко і вже потім солодкий голосок. Публіка сформувала до неї досить категоричне ставлення. Музику Брітні Спірс слухають або маленькі дівчатка, або хтиві чоловіки. І протягом тривалого періоду зізнатися в тому, що ти слухаєш Брітні Спірс, що вона тобі подобається, було трохи соромно. Це означало певною мірою поганий смак в музиці, та й поганий смак у всьому решта. Попри те, що Брітні Спірс, звичайно, зробила дуже багато для розвитку поп-музики і загалом музики, що багато виконавців ставили її в приклад і намагалися наслідувати її. Але для думки громадськості це не мало ніякого значення. Все стало ще набагато гірше, коли Джастін Тімберлейк, її перше і велике кохання, заявив на всю країну про те, що він позбавив Брітні Спірс цноти. Так, от тоді почалося.
Did you Britney Spears? Yes or no?
Oh, man.
Come on, man.
Okay, I did it.
Чому всіх так цікавить дівоча цнота? Це питання я задаю собі ледь не під час кожного відео. Сьогоднішнє відео, очевидно, не буде винятком.
How you feel about all the constant speculation about your virginity and whether you are a virgin or not.
That you hope that you'll remain a virgin until you get married.
And the girl who said that she was going to stay a virgin till she got married. Do you still think there's something to be said for that?
В книзі Брітні Спірс досить багато уваги приділяє саме цим її першим, серйозним, справжнім стосунком із Джастіном Тімберлейком. По цій простій причині, що це було перше кохання, і вона неймовірно його кохала. І, як згадує сама Брітні, була готова заради нього практично на все. Та навіть не практично, на все. 19 років вона зробила від нього аборт. Брітні вже тоді хотіла мати дітей, однак Джастін заявив, що він до цього ще не готовий. Це був домашній аборт, вона прийняла таблетку і потім кілька годин корчилася на підлозі своєї ванної кімнати, а Джастін в цей час сидів і бринькав на гітарі, щоб розважити її. Або інший цікавий момент, коли після численних зрад Джастін таки вирішив покинути Брітні і рухатися далі, він всьому світу заявив про те, що, звичайно, це ж не він ініціатор розлучення. Ні, це погана Брітні його кинула, це вона йому зрадила, це вона зробила йому дуже боляче. І він навіть написав цілий альбом і головну пісню Cry Me a River, яка стала просто справжньою сенсацією. В той час, коли він збирав стадіони, і всі його дуже сильно жаліли, Брітні була в жахливій депресії, лежала в ліжку, весь час плакала і не могла пережити це розлучення, цю зраду. Показовим тут є інтерв'ю з Дайаною Сойер, яке Брітні ледь пережила і яке вона з тремтінням згадує у своїй книзі, коли, будучи дуже раненою, в жахливій депресії, коли страждання її просто переповнювали, і вона не хотіла нікого бачити, її менеджери змусили дати це славнозвісне інтерв'ю Даяні, яка фактично напряму звинуватила її у тому, що вона дружина пса, тому що вона, така дружина пса, зрадила бідненького, хорошого Джастіна Тімберлейка. І як вона могла?
You broke his heart. You did something that caused him so much pain, so much suffering.
Тут, звичайно, варто пам'ятати, що 2000-ні – це досить специфічні роки, де про рівність між жінкою і чоловіком взагалі не може бути ніякої мови. До чоловіків суспільство ставилося з деякою поблажкою. Наприклад, коли Джастін Тімберлейк зраджував, його сприймали як такого собі мачо-мена, справжнього чоловіка. Однак, коли папараці застукали Брітні Спірс в одному з нічних клубів за звичайним банальним поцілунком із якимось хлопцем, все. На цьому її охрестили повією. І з цього почалося її падіння.
This impactful thing around me all the time. And I just feel like the editors, they don't realize that there's not just one magazine. There's other magazines, and they're all paying to get a story.
Вже після публікації цієї автобіографії Джастін Тімберлейк, звичайно, вибачився перед Брітні Спірс, ще й згадав Джану Джексон, яку він аля випадково оголив на сцені, але було вже надто пізно, та й це його вибачення вже нікому не було потрібно. Суспільство має дуже багато стереотипів і вимог до жінок. Про один із них ми вже з вами поговорили, це образ типової блондинки. Якщо взяти більш загально, то суспільство зазвичай поділяє жінок на два типи. Це або Мадонна, або повія. Мадонна – це дуже цнотлива, правильна і, як би сказав Олег Скрипка, вихована жінка, яка ніяким чином не транслює свою сексуальність. Тобто вона взагалі відділена від сексуальності, від всього тілесного і сприймається як духовна істота, як та сама славнозвісна матір і берегиня.
Повія ж, думаю, не потрібно тут нікому пояснювати, це дуже сексуалізована жінка, вона зваблює чоловіків, вона насолоджується своєю сексуальністю, вона відверта, вона смілива, вона навіть в деякій мірі може бути агресивна, її пристрасно бажають чоловіки, і за це ж вони її ненавидять. В кінці кожного сюжету повія зазвичай жорстоко розкаюється за свої провини, за свою сексуальність, і доля завершується не дуже добре. Ви легко знайдете цих два основних образи та в будь-чому, в будь-якій книзі, серіалі, фільми. Якщо вам потрібен більш реальний приклад, Мерлін Монро і Жаклін Кеннеді.
Jackie Kennedy and Marilyn Monroe. Every single woman is one of them. Jackie, Marilyn, Jackie, Marilyn.
Однак, що важливо, ви можете бути або однією, або іншою. Тобто ви або Мадонна, або повія. Однак суспільство не дозволить вам поєднувати в собі цих два образи. Брітні починала кар'єру як Мадонна, цнотлива школярка. Але після слів Тімберлейка перейшла у розряд повії з відповідним ставленням. Напевно, світ очікував, що вона назавжди залишиться 15-річною дівчинкою, та це неможливо. Брітні дорослішала, змінювався її стиль і візерунок, публіка не могла цього прийняти. Окрему увагу варто звернути на стосунки Брітні з чоловіками. Якби я була психологом, я б сказала, що все це пішло з дитинства, тому що у неї були не надто хороші стосунки з батьком-алкоголіком, що очевидно, і вже в дорослому віці вона намагалася замінити цю постать. Тобто знайти чоловіка, який би піклувався про неї, який був би завжди поруч, який би приймав її таку, яку вона є, з такою батьківською, всеосяжною любов'ю. І це призвело до того, що фактично Брітні кидалася в обійми першого зустрічного чоловіка, який просто проявив до неї якусь увагу чи симпатію. Так вона зійшлася з Кевіном Федерляйном, батьком її двох дітей і другою великою помилкою після Джастіна Тімберлейка. Чоловіком, який розпочав новий черговий важливий етап в її житті, етап дорослішання, материнства. Їй не пощастило натрапити на невдаху, який намагався зробити собі кар'єру за рахунок відомої дружини. Днями він пропадав в студії звукозапису, де нібито працював над сольним альбомом, хоча насправді курив травку, влаштував п'яні вечірки і постійно зраджував. В цей самий час Брітні народила двох дітей поспіль і страждала від жахливої післяпологової депресії. І цей момент, на котрий я хотіла би звернути особливу увагу, тому що сьогодні ми розуміємо, наскільки важкою і страшною є хвороба післяпологова депресія. Але тоді, в 2000-х, про це ще ніхто нічого не знав.
Тому поведінка Брітні здавалася дивною, навіть божевільною. Багато хто тоді почав ставити під сумнів її психічний стан здоров'я і задумуватися про те, що, можливо, все ж таки їй потрібен рехаб, можливо, з нею щось не те. Папараці переслідували Брітні на кожному кроці. Привіт, Меган і Гаррі, які поняття не мають, що таке справжнє переслідування. Аби зняти напругу, вона почала відвідувати бари і нічні клуби зі своїми подружками Періс Хілтон і Ліндсі Лохан, де, звичайно, вживала алкоголь. Так почали ширитись чутки про її залежність. А пам'ятаєте той культовий момент, коли Брітні поголила собі голову? Так, всі ми тоді знову почали говорити про її психічне здоров'я, тому що це виглядало, погодьтесь, досить дивно. Однак після прочитання автобіографії, в якій сама Брітні зазначає, що це був лише прояв її важкої депресії, мені багато що стало зрозумілим. Тим більше цікавий факт, що таким чином Брітні намагалася якби подолати це стереотипове ставлення до неї як до блондинки, як до привабливої жінки. Вона наївно вважала, що, позбувшись білявого волосся, свого головного атрибуту, вона позбудеться такої прискіпливої уваги публіки, такої концентрації уваги на її зовнішності. Але це не допомогло. Брітні стала жінкою, яка розлучилася з двома чоловіками, подала на розлучення першою. Ще гірше, її покинули батьки, і вона опинилася зовсім, зовсім сама, з жахливою депресією, без чоловіка, без друзів. А тут ще й суд визнає право абсолютної і повної опіки над її двома синами за Кевіном Федерляйном. Лише уявіть психічний, ментальний стан Брітні у цей період.
How are you doing? You doing okay? I'm concerned about you though, okay? You said.
Після цього вже ніхто не сумнівався в тому, що з Брітні щось не так, що вона психічно хвора. Чим швидко скористався її батько-алкоголік, вирішивши банально заробити на своїй славній доньці. Він подав документи до суду і отримав повну цілковиту опіку над нею, над її фінансами, над її життям, визнавши її недієздатною. Лише уявіть, ви всесвітньо відома співачка, яка заробляє мільйони, але не можете банально купити собі кросівки в супермаркеті, чи запросити когось на обід, чи зустрітися з друзями, чи бачити зі своїми дітьми.
чи зустрічатися з кимось. Або ви навіть не можете витягнути спіраль зі своєї матки, щоб завагітніти, тому що ви нічого не можете робити без дозволу власного батька. Мене цікавить лише одне питання, як вона витримала, як вона погодилась на це і як вона врешті-решт не покінчила життя самогубством протягом 13 років, коли вона перебувала під батьківською опікою. В книзі Брітні говорить про те, що основною її метою згоди з дияволом була можливість бачитися із дітьми, адже саме цим дуже часто маніпулював батько. Умова була наступна: якщо ти будеш хорошою дівчинкою і добре поводитимешся, то ми дозволимо тобі побачити твоїх синів. Якщо ж ні, то ти їх ніколи не побачиш. Брітні, як любляча матір, як, в принципі, майже будь-яка матір, була готова на все, аби бачити зі своїми синами. Була готова навіть на 13 років рабства у свого батька-алкоголіка. Є таке поняття, як газлайтінг. Це коли хтось намагається переконати нас у тому, що ми банально божевільні, щоб ми перестали довіряти власним відчуттям, власним очам, власним вухам і почали сумніватися в усьому, що нас оточує. Власне, цим і займався батько Брітні Спірс протягом усіх цих років свого нагляду.
Термін газлайтинг походить від назви американського фільму «Газове світло» 44-го року, в якому чоловік використовує обман, аби переконати свою дружину у тому, що в неї є психічні розлади. Назва фільму пішла від газового освітлення будинку, яке, здається, колихається щоразу, коли чоловік залишає дружину саму вдома.
Саме так поводився батько Брітні Спірс. Він силоміцьки відправляв її на лікування, де Брітні накачували різними психотропними препаратами, і вона почувала себе в повній дезорієнтації. Попри це, він вимагав від неї неймовірної працездатності. Брітні давала десятки, сотні концертів, заробляла мільйони доларів, мала власне шоу у Лас-Вегас. І ніхто ні разу не задав собі питання, яким чином недієздатна особа, особа, яка не може сама за себе відповідати, яка не може сама вирішувати, що їй їсти, а що не їсти, настільки дієздатна, що може працювати, випускати суперуспішні альбоми, збирати нагороди, виступати в Лас-Вегасі. Як? Вона ж не дієздатна. Всім було байдуже, очевидно. Судова система в Америці передала всі права опіки над Брітні батьком, зробивши її такою собі безвольною дитиною, яка без власного батечка і крок ступити не зможе. Доросла жінка, яка не може вирішити, чи їсти їй морозиво, чи ні. Доросла жінка, яка не може зустрітися з хлопцем, піти на побачення, яка не може витягнути спіраль зі своєї матки без дозволу батька.
Це справжнісіньке пекло. Я не уявляю, яким чином Брітні Спірс із цим всім впоралась. Як вона насправді не спилася, не зійшла з глузду, за що вона трималася. В книзі Брітні каже, що завжди трималася за своїх дітей, і я охоче їй вірю, тому що насправді іншого стимулу жити і боротися в неї не було. Але я дуже сильно захоплююсь цією жінкою, захоплююся її силою, витривалістю. Не знаю, як би я поводилася в цих обставинах, чи я була би настільки сильною, чи змогла би я так відважно боротися, як це робила Брітні.
Ну і насамостанок Брітні проливає світло на те, яку важливу роль в її звільненні відіграв рух freebritney. В той час, коли фанати могли лише здогадуватись, чи відчуває Брітні їхню підтримку, співачка була насправді розчулена. Вона вперше за все своє життя зрозуміла, що не сама, і це дало їй сили боротися за власну свободу, яка нарешті настала.
Брітні Спірс завжди була для мене постаттю трагічною. Однак до прочитання цієї біографії я хибно вважала її жертвою ранньої слави. Я вважала, що вона така собі золота дівчинка, яка просто не витримала всієї цієї публіки, уваги, грошей, яка полюбила різні заборонені препарати, яка полюбила випивку, гулянки і так далі. Вона, очевидно, багато часу проводила зі своїми подружками Періс Хілтон і Ліндсі Лохан. І я вважала, що вплив цих дівчат поширився і на неї, що було цілком зрозуміло для мене в той період. Однак зараз я зрозуміла, що трагічність Брітні полягає зовсім не в цьому. Уся її історія побудована на системі знущання і приниження жінок, яка була досить поширена з 2000-х і наслідки якої ми бачимо зараз. Її виховували як зручну, виховану дівчинку. Знову ж таки, згадаю Олега Скрипку. Дівчинку, яка хоче догодити всім, яка хоче бути зручною для всіх, яка намагається заслужити любов свого батька, бути для нього хорошою донечкою, навіть коли він взяв цілковиту опіку над нею, навіть коли він їй забороняв буквально все, вона все рівно сумлінно виконувала усі настанови, слухалася його, як має слухатися хороша донька. Вона була зручною для чоловіків, намагалася заплющувати очі на зради, не помічати цього, усе пробачати, терпіти до останнього, аби бути хорошою дружиною, бути хорошою матір'ю для своїх дітей і ніколи, ніколи не сперечатися, не висловлювати свою справжню точку зору, ніколи не бути ось тою поганою жінкою, про яку всі так говорять. Вона хотіла бути хорошою для публіки, правильною, дуже працьовитою співачкою. Вона віддавалася на всі сто, не жаліла себе, але Публіка, очевидно, цього не оцінила, ставлячись до неї таким чином, зневажаючи її за те, що вона є просто красивою, за те, що вона є успішною, за те, що вона поводиться, можливо, не так, як їм би того хотілося. Тому для мене основний меседж цієї книжки – це не бути зручною. Бути ким завгодно, тільки не бути зручною. На цьому в мене все. Я буду завершувати. Поділіться своїми думками в коментарях, чи чекаєте ви на український переклад книги, чи ви читали в оригіналі, і що ви думаєте про цю всю історію. Як ви ставились до Брітні Спірс, чи підтримували ви її під час руху Free Britney, і чи змінилося ваше ставлення до неї після цього відео? Мені, як завжди, буде дуже цікаво познайомитися з вашими думками, подискутувати, можливо, чому б і ні. Дякую, що були сьогодні зі мною. Поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підпишіться на цей канал, якщо ви не хочете пропустити наступні відео у майбутньому. Бувайте, бувайте!